У Кам'янському підбили підсумки минулого опалювального сезону та розпочали підготовку до майбутнього. Очільник міста провів з цього приводу нараду. Новий проект «МІС ТБ» вулицями героїв. Щотижня розповідатимемо про вулиці міста, названі на честь героїв України, загиблих під час повномасштабного воєнного вторгнення. Що і по чому у Кам'янському? Продавці на ринку кажуть, що ціни не кусаються. Мої колеги рушили перевіряти. У дитячій художній школі імені Івана Першучева відбулась персональна виставка художника, скульптора, члена Національної спілки художників України Олександра Чегорки. Розповімо про події останньої доби у випуску новин від тринадцятого квітня. У студії з вами Володимир Кравченко. Вітаю! Тільки-но завершили опалювальний сезон і вже розпочинаємо підготовку до нового. У Кам'янському зібрали нараду, де підбили підсумки минулого та розпочали підготовку до майбутнього опалювального сезону двадцять третього — двадцять четвертого років. На нараді під головуванням очільника міста були присутні керівники структурованих підрозділів міської ради, житлово-комунальних підприємств та інших служб, задіяних в підготовці та проходження опалювального сезону.
Через терористичні атаки по нашій інфраструктурі російським агресором цьогорічний опалювальний сезон був найважчим за все існування незалежної України.
Завдяки Збройним силам України, завдяки тому, що була у нас і тепла погода, завдяки кожному з вас, підприємству житлово-комунального господарства, нашим енергетикам, в цілому ми пройшли опалювальний сезон, можна сказати, нормально. Зараз у нас основне питання – це підготовка до наступного опалювального сезону з урахуванням обставин, які ми маємо на сьогоднішній день у зв'язку з військовим станом.
Перелік підготовчих заходів буде затверджено на засіданні виконкому в цьому місяці.
Даним переліком заходів передбачені роботи по заміні магістральних трубопроводів, там капітальний, поточний ремонт котлів там, та іншого обладнання. Підготовка там транспорту для розчищення шляхів на території міста в зимовий період. Тобто там великий перелік заходів.
Серед іншого було закладено кошти на ремонти запірної арматури в двохсот тридцяти житлових будинках, де виникало найбільше проблем з теплопостачанням, та ремонт систем водопроводу і каналізації в п'ятдесяти багатоквартирних будинках, які найбільше цього потребують. Також заплановано відновлення асфальтобетонного покриття, зруйнованого під час аварійних робіт в зимовий період. Крім іншого, енергетиками проводиться підсилення електромереж та обладнання. Відновлює обладнання і ТЕЦ міста, яка вперше за дев'яносто років була повністю зупинена через блекаут, внаслідок чого було пошкоджено котел та турбіну. Засідання штабу по підготовці міста до нового опалювального сезону проходитиме у Кам'янському щотижня.
Управлінням охорони здоров'я Кам'янського спільно з представниками міського товариства інвалідів «Лелека» був проведений спільний об'їзд медичних установ міста. Оглядали лікарні з важливою місією перевірити, наскільки вони доступні для людей з інвалідністю, зокрема тих, які пересуваються на візках. Результати перевірки у сюжеті.
Пандуси, широкі коридори, відсутність порогів та доступ до всіх фахівців. Це все сучасні норми безбар'єрного доступу. Крім іншого, доступними мають бути і процедурні та оглядові, санітарно-гігієнічні приміщення та лікарняні палати. У підсумку максимально рівні умови для усіх відвідувачів та пацієнтів. Усі лікарняні відділення міста, в яких останніми роками проводилася реконструкція, відповідають цим вимогам. Дещо гірша ситуація з відділеннями, де тільки плануються ремонти, зауважує голова Кам'янського міського товариства інвалідів «Лелека» Людмила Лазаренко.
Зараз ми провели такий аудит, ми побачили, там, де є ремонт, вже це все виправлено, де немає ремонту, ну як вам сказати, загалом, загалом у нашому місті полікуватись можна, я вважаю, в стаціонарах. Тим паче люди йдуть на поступки, на допомогу. Я думаю, все буде. І будемо ми відчувати себе повноправними громадянами нашої країни.
Зараз це особливо актуальне питання, адже, на превеликий жаль, через повномасштабний напад Російської Федерації кількість людей, що зазнають тяжких поранень, збільшилася у рази. І головне завдання – робити все, щоб люди з інвалідністю відчували себе комфортно скрізь, особливо у лікарнях, зазначає начальник управління охорони здоров'я Віталій Мандзюк.
Ми дуже вдячні громадській організації «Лелека» за, за таку ініціативу проведення такого заходу. Ті нюанси, які ми, нам озвучили, озвучила Людмила Миколаївна, ми їх обов'язково врахуємо в нашій роботі і е, зробимо повторний об'їзд наших лікувальних закладів для того, щоб іще раз побачити, що е, все-таки наші лікарні готові до прийому пацієнтів. І це не, не тільки е, мешканці міста, це внутрішньо переміщені особи. На жаль, через війну людей з обмеженими можливостями стає все більше і більше.
Крім іншого, маломобільні групи населення – це не лише люди на візках чи милицях, це і батьки з маленькими дітьми в дитячих візочках, вагітні жінки, люди літнього віку, люди в післяопераційний період відновлення. Тобто це всі ми в певні періоди нашого життя.
Терміново потрібна кров усіх груп з негативним резус-фактором. Про це повідомили в Кам'янському підрозділі Дніпропетровської обласної станції переливання крові. Медики наголошують, станція є єдиним закладом в Кам'янському, який заготовляє кров для переливання пораненим військовим та цивільним. Тільки цей заклад приймає донорів для створення запасів крові і її компонентів та потім передає їх лікувальним закладам. Проблема нестачі запасів пов'язана з тим, що здавати кров донор може раз на шістдесят днів, а запаси потребують постійного поповнення і великої кількості донорів. На станції зазначають, реалії військового часу не просто потребують, а вимагають від усіх нас постійного поповнення запасів, адже кров рятує життя тим, хто, не шкодуючи себе, боронить нашу батьківщину.
І наш обов'язок на сьогодні – створити надійний тил нашим бійцям, створити умови, в яких захисникам швидко нададуть допомогу. Усіх бажаючих допомогти пораненим захисникам запрошують до станції з понеділка по п'ятницю з восьмої до тринадцятої години. Медзаклад знаходиться по вулиці Інститутська, шість, поряд із театром імені Лесі Українки та пенсійним фондом. Телефон для довідок нуль шістдесят вісім шістсот вісімдесят сім вісімдесят дев'яносто два. Міська інформаційна служба розпочинає цикл сюжетів вулицями героїв. У них ми розповідаємо про вулиці, перейменовані на знак пам'яті про кам'янчан, які, захищаючи Україну, віддали найцінніше. Розпочнемо з вулиці, яка раніше носила назву Білоруська, а з вересня двадцять другого року вулицю, провулок та проїзд перейменували на честь Героя України Юліана Ступака.
тридцятого вересня на сесії Кам'янської міської ради було підтримано рішення про перейменування вулиць, провулків, проспектів, бульварів, площ, скверів Кам'янської міської територіальної громади, назви яких пов'язані з державою-агресором та її союзниками під час дії воєнного стану. Нові назви отримали сто вісімдесят два об'єкти в самому місті та ще шістнадцять у селищі Карнаухівка. Серед перейменованих дванадцять вулиць стали носити імена кам'янчан, які героїчно загинули, захищаючи Україну та її народ.
Було дуже багато питань. Спочатку були такі розмови, що навіщо ми все місто будемо перейменувати в залеглих героїв. Потім була дискусія, потім були роз'яснення. Ну, для нас, як родин загиблих, ми вважаємо, що це повинно бути. Місто повинно знати своїх героїв, які не залишилися вдома, які пішли на цю війну, які відстоюють і досі нашу країну і наше місто. Тільки завдяки цим героям ми зараз в нашому місті можемо якось хоч трошки жити в мирний час. Тому що я вважаю, що це дуже важливо, особисто для міста, щоб ці імена, ці герої залишились назавжди в місті, щоб про них пам'ятали.
Оскільки Білорусь активно підтримує Росію, то Білоруську одностайно вирішили назвати іменем Героя України Юліана Ступака, який виріс на цій вулиці.
Коли стало питання по перейменуванню саме білоруського проїзду на ім'я Героя України Юліана Ступака, я першим подав цю ініціативу на місцевому рівні. От, і е, для мене було дуже важливо, тому що е, в шістнадцятому році, коли син загинув, я також хотів перейменувати цю вулицю на ім'я сина. Була перейменована школа тридцять сьома імені моєго сина Максима Самойловича.
І я е, просто мав обов'язок е, все ж таки цю вулицю Білоруський проїзд перейменувати. От, і дай Бог, що перейменували імені Юлія Ступака.
Молодий офіцер загинув поблизу села Гусарівка на Харківщині. Його побратим згадує, що восьмого березня був дуже тяжкий бій. Нашим захисникам все ж таки вдалося дати відсіч окупантам. Більше того, українські підрозділи просунулися далі, а противник не зміг вести наступальні дії. Але Юліан заплатив за цю відсіч найціннішим. Військовослужбовець розповів, що тоді по їх піхоті працював ворожий танк, а перед командиром взводу Юліаном стояв вибір – відступити чи залишитися і виводити військових, які потрапили в скрутне становище та не змогли виходити самостійно. Він обрав друге, не зрадивши честі та військовій доблесті, ішов останнім, прикриваючи побратимів. А героїзм ратного серця показав не менш героїчним вчинком, знищивши ворожий танк звичайною гранатою ер пе ге двадцять два.
Я вам скажу так, що людина, людина відкинула гранату, яка летіла по нам, як ми сиділи в засаді, тримали наш тил. О, виходи танки не дозволяли їм виходити, коли, куди просувалися наші війська, основні сили. Він відкинув гранату, тому що піхота збоку на нас наступала. Не побоявся її підібрати і кинути, і цим самим вразив трьох рашистів. Так, потім він знищив танк однією ер пе ге двадцять два і героїчно залишився виводити людей. Герой України – це мало, мало для такої людини, і нам його дуже не вистачає.
Ось цей будинок, де виріс герой України Юліан Ступак. Цією стежкою він ходив до тридцять сьомої школи. З цього будинку він поїхав до Львівської академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, яку закінчив у дві тисячі двадцять першому році. А через рік він востаннє відчинив двері під'їзду. Напевно, так і не обернувшись на вікно рідної квартири, адже у військових це вважається поганою прикметою. А далі були перші пекельні дні повномасштабного вторгнення. І восьмого березня в бою проти окупантів, прикриваючи побратимів, Юліан героїчно загинув, назавжди залишившись двадцятиоднорічним лейтенантом. Нам вдалося поспілкуватися із найдорожчою для Юліана жінкою, його бабусею Ніною Максимівною, яка виховувала хлопця із чотирирічного віку.
Когда закончил одиннадцать классов, он, у него с детства была такая мечта быть военным. И он сказал, что я буду поступать в военный. Военных уч-, ну, училища тогда не было, а как-то в-, в-, была Одесская и Львовская академия.
И он собрал сам документы, сам это самое, и подал документы в Одессу и во Львов. И когда мы уже ехали во Львов, чтобы он вступал, поступать, сдавать экзамены, вот, нам с Одессы позвонили, что документы приняты. Почему-то захотел во Львове.
Пройшло вже більше року з дня смерті Юліана, але Ніна Максимівна щодня оплакує найдорожчого онука. У той же час пані Ніна з особливою теплотою згадує ті моменти, коли дорогий онук, який вже проходив службу в одній з військових частин Дніпропетровщини, на декілька днів приїздив додому.
Рано, в полпятого всегда вставал. Вот, и бабушка, мне сорок пельменей.
Любив дуже пельмені, да?
Да. Готово, мне сорок пельменей. Так я в окно смотрю, когда он бежит. Говорит, готово, мне сорок пельменей, я иду.
Одними із найболючіших були хвилини, коли Ніна Максимівна дізналася про втрату.
Ученица, с которой я училась, мне звонит и говорит, а ты знаешь, сегодня в Куцеволовку привезут хоронить. Это что, однофамилец Ступак? Я говорю, как? Он там должны хоронить сегодня в Куцеволовке. Я говорю, как Ступак? В Куцеволовке, это ж село, там, где папа живет сейчас. Вот. Я говорю, ты, ты ничего не путаешь, нет? Приходит меньше, Лиза, это внучка. Я говорю, представляешь, что такое? Я говорю, совпадение, там еще есть выбор. Она говорит, бабушка, ты знаешь, это правда. Я поступала, поднималась по ступенькам, а военные, говорит, стучали тебе в дверь. Принесли повестку. Но мы тебе ничего не сказали, чтобы ты не переживал. Он погиб.
Поховали Юліана у селищі на Кіровоградщині, де проживає його батько Юрій.
Он так любил это село. Почему-то там лес, там рыбалка, там до папы он приезжал. И почему-то папе сказал, если что случится, чтобы меня похоронили там, в Куцеволовке. Ой, я очень не хотела, тут же ж ближе мне, что тут военное кладбище, тут я бы ходила к нему, тут нет, он, в общем, решили Кировоградской области похоронить там.
Звичайно, ніхто і ніщо не замінить жінці онука, але той факт, що вулиця, де зростав герой України, який здійснив подвиг у ім'я життя майбутніх поколінь, тепер носить його ім'я, все одно гріє її змучене горем серце.
В интернете прочитала, переименовываются, какие улицы переименовываются. Это я прочитала там, что именно, именно вот это белорусский проезд, белорусская улица в городе будет это переименуется на Юлиана Ступак, герой Украины. В общем, вот это единственное, что я могу вам сказать. Я, я, я не знаю, мне до сих пор не верится. Я Я, я ложусь и, и встаю, и, и фотографии передо мной, и все это самое, все одежки, все, все одежда, все. Тяжело забыть все.
Будемо сподіватися, що там, за золотими вікнами зірок, душі воїна Юліана від нашої пам'яті ставатиме тепліше. І саме в цей момент вулицю, яка названа в його честь, яскраво освітлюватиме маленька зірка великої любові.
Більшість українців святкують Великдень шістнадцятого квітня. Проте продукти до святкового столу купують вже зараз. Кожна сім'я заздалегідь планує великоднє меню. Серед товарів є продукти, які вважаються традиційними на святковому столі. У скільки кам'янчанам обійдеться великодній кошик та що купують до столу на ринку, дізнавалась команда міської інформаційної служби.
Традиційно кам'янчани купують на святковий стіл свіже та копчене м'ясо, ковбаси, овочі, фрукти та зелень. Скільки коштує зібрати великодній кошик, ми вирішили перевірити на центральному ринку. Вам цікаво? Мені також. Ходімо разом. Традиційно до великоднього кошика кам'янчани кладуть м'ясо. На ринку досить великий асортимент яловичини, свинини, курятини та усіма улюблених м'ясних виробів. До Великодня вибір достатньо великий, на кожен смак та гаманець. Порівняно з минулим роком ціни подорожчали несуттєво, розповідають продавчині.
Молоді телята, бички йдуть догодічні у нас. Ми старше м'ясо не возимо і не ріжемо. В асортименті є усе. Є чиста м'якоть, задня часть, є лопатка із кісточкою і є лопатка чиста без кісточки. Е, є груднина, ребро, є стейк, є чиста отбивна. На базарі, я вважаю, можна вибрати е, і скупитися е, дешевше набагато і зробити хороший святковий стіл. Діапазон, дивіться, від ста п'ятдесяти гривень до двохсот двадцяти.
Начиная від ніжок и заканчивая салом. Ассортимент от Баглея до Диевки <laughs> называется. Все есть. Отбивные, мякоть, ошейки, ребрышки, вкусное сало. Дешевле, чем рыба. Для шашлику найсмачніше обрати ошейок і крестець.
А ще Ольга Петрівна залюбки поділилась авторським рецептом маринаду під шашличок.
Різати невеликими шматочками, ну і не маленькими. Е, Цибулі побільше, е, приправа для шашлика є, тут продається у нас. Ну і майонез з горчицею, нежирний. Дуже смачно.
Багато хто купує до великоднього кошика улюблені копченості – це підчеревина, ковбаси, м'ясо та сало. На ринку його вдосталь, кожен знайде для себе улюблені смаколики. Ціни не підвищували, зазначають продавці.
В асортименті у нас ковбаски свина смажена, куряча смажена, копчені свина, індюшина, курочки копчені, підчеревочок, баличок, Ну, зазвичай до свята всі беруть підчеревочок і великодній кошик ковбаску. триста вісімдесят гривень кіло. Ціна у нас осталася, ми не піднімали ціну з прошлого року. В середньому, так, ковбаска, підчеревочок, баличок, там печінкова трохи дешевше.
На центральному ринку вже досить людно, містяни готуються до Великодня та потроху купують святкові товари до столу.
Зараз купувала сало, тут дуже добре сало, е, смачне, і буду робити крученики на Великодень. Ну, трошки дорожче, м, але тут дуже добрий асортимент.
Отакого.
Мені так подобається м'ясо тут.
Это спина. Вам для чего?
Я взагалі переселенка, я з Маріуполя, і ну, Кам'янське для мене тут приємно вразило.
Саме вкусне спина, то, що я робила дома. Оце воно.
Дуже добрий ринок.
Оце воно, я від нього ріжу.
Все домашнє, таке качественне, якісне.
Купуємо сало, ребри, ребра. Ну і таке щось, це завжди, те, що ми беремо з ковбаски і йдемо до церкви, там будемо присвятити. Ціни як взагалі. Ну, кусаюся, але ж будемо на ці дні треба, треба виходити з положення, тому що на ці дні треба. Треба буде, щоб воно трошки на столі щось стояло.
На прилавках вже з'явились перші сезонні овочі, хоч і з теплиці, проте свої, з лівобережжя міста. Серед популярних до Великодня – помідори, огірки, редиска та молода капуста. Ціни на ринку дещо нижчі, ніж у супермаркетах.
Перед праздником все есть. Перцы разные, очень хорошие. Цена нормальная, не сказать, что так сильно. Баклажаны, кабачки, огурец три вида. Наша левобережная теплица, редиска, помидоры, капуста, брокколи цветной. Чуть-чуть все потихоньку берут. Так сказать, что как раньше праздничный, сейчас война, не так сильно. Чуть-чуть потихоньку берут все. Цены сильно изменились. Сейчас очень дорогой. Все, все и закупка дорогой, и продажа дорогой. Люди уже привыкли, потихоньку уже <laughs> все это привыкли, что делать.
Головна страва Великодня – безумовно, паска. На ринку можна знайти гарно оздоблені кулічі, приготовлені власноруч та пекарнями. Ціни різні – від сорока п'яти до вісімдесяти гривень за класичну паску та від дев'яноста до двохсот за панетон різних розмірів. Проте багато кам'янчан не полишають традицій та готують паски вдома за власним рецептом.
Вот беру, чтоб паску испечь, яйца, масло подсолнечное, сливочное, <laughs> этот изюм, курага, все это, цукаты, мука.
Також незмінний атрибут святкової корзини – крашанки. Яєць на ринку вдосталь. Продавці зізнаються, раніше купували більше, зараз через зростання ціни господині купують два-три десятки. Проте якість та великий асортимент залишились незмінними.
У нас великий асортимент яєць. Є з Новоніколаївки, є з Петриківки, є з Полтави яйця. Стараємося, ну, якби більше асортимент привозити, щоб люди на праздник скуплялися з Щоб було все хорошо. В середньому яйця у нас п'ятдесят шість гривень, п'ятдесят сім гривень. Стараємося ж якби дешевше привозити, щоб якби люди були задоволені.
Яким би не був ваш святковий стіл, пам'ятайте, що Пасха не тоді, коли ми смакуємо пахучі шматочки освяченої паски і ковбаси, а коли ми віруємо та шануємо Бога.
дванадцятого квітня у виставковій залі дитячої художньої школи імені Івана Першучева відбулась персональна виставка художника-скульптора, члена Національної спілки художників України Олександра Тимофійовича Чигорки. Захоплювались подорожжю у світ мистецтва і наша знімальна група.
Дитяча художня школа імені Івана Першутчева відкриває новий проєкт «Знайомство з художником». Дебютує проєкт персональною виставкою «Очима землі» талановитого митця, викладача закладу Олександра Чигорки.
В цьому проєкті можуть взяти участь художники Кам'янської територіальної громади і не тільки, можливо, які зможуть виставляти свою творчість, виставляти свої роботи в нашій виставковій залі, на території нашої школи, де зможуть знайомитись містяни та безпосередньо учні нашої школи, майбутні художники. Сьогодні на нашому святі присутні ем, талановиті митці, заслужені актори, практикуючі художники та, звичайно, наші учні з випускних класів.
Мистецтво має різні форми підтримки та допомоги навіть за воєнних часів. Воно надихає, поєднує і навіть іноді рятує у скрутних життєвих ситуаціях. Так можна сказати і про роботи Олександра Чигорки. Його унікальність та надзвичайна індивідуальність відчувається одразу. Яскравий сонячний живописець з винятковою розробкою технік, творець скульптури рельєфів та об'ємів, майстер художньої фотографії і поет.
Ця виставка теж якось, дякуючи, що в мене є учні, дякуючи, що в мене є такі колеги, прекрасний, чудовий колектив педагогів, які мені допомагали цю виставку організувати. Директор, завуч. Ну і я щасливий, що ця виставка проходить ще перед Великоднем. Вона дасть нам якісь сили, віру в те, що Всевишній нам допомагає і, і в боротьбі, і в любові до землі, ну і, і в творчості.
Місцем своєї сили митець називає рідне містечко, покинуті хати, стежки, ставок, прості речі, які роблять Олександра щасливим і надихають його створювати нові й нові роботи. На рахунку художника чисельні виставки та творчі надбання, проте сам Чигорка вважає найбільшим здобутком те, що може наразі передавати свої знання молодим майбутнім митцям.
І сьогодні, я сподіваюсь, буде започаткований проєкт «Зустріч з художником», знайомство з художником. Я думаю, що це буде дуже така м, цікава е, платформа, е, яка дасть е, можливість реалізовувати свої творчі плани і е, художникам, які д- вже е, дуже, дуже відомі, і нашим юним художникам, яких тільки чекає визнання в місті, в області і в Україні.
Приємно, що на заході зібралась спільнота, яка розуміється на творчості, підтримує розвиток художників Кам'янського, зазначає пані Наталя. На виставку також завітали друзі, колеги та знайомі Олександра Чегорки. Серед них був поет, перекладач та громадський діяч Сергій Злючий, який висловив подяку митцю у віршах.
Спив краплю любові і знов переліт, оскільки осілостей в душу просились, а ти полотна замальовуєш сірість і створюєш вкотре пробачений світ.
Ми з Олександром знайомі, скажімо так, приблизно років тридцять. От. І я всі ці роки спостерігаю, що людина ніколи не зупинялася, людина завжди перебуває в постійному пошуку, це справжній художник. Більшість його робіт – це, справ... це також справжня поезія. І причому це поезія на всіх матеріалах. Це на піску, на землі, на снігу, на камені, на всьому. Це все одно поезія Олександра Чегорки.
Із захопленням можна було спостерігати, як відгукуються про Олександра Чегорку та його роботи усі присутні.
Це художник не міського рівня, це художник національного рівня. І ми знаємо про це і мусимо цим пишатися. І я так думаю, що попереду буде ще не один цікавий проєкт.
Ми, дивлячись на його творчість, на його роботи, могли просто змінюватись, змінюватись, незважаючи на ну, то дійство, яке відбувається сьогодні. Це я так м'яко кажу про війну, але ж е, нам потрібен такий товчок, е, такий струс нашого, десь може навіть нашого мозку, щоб ми бачили е, очима землі.
Перед самим переглядом експозиції відвідувачі насолодилися невеличким фільмом, який також був представлений від автора. Він показав свої малюнки на забутих хатах, малюнки на снігу і на небі. Створені митцем твори викликають багато роздумів про сенс буття, і кожен може знайти для себе свій.
А в українців сьогодні визначна дата. Пройшов рік з моменту, як Збройні сили України комплексом «Нептун» відправили російський військовий корабль на дно неподалік острова Зміїний. У головному управлінні розвідки розповіли, яке значення для України мало потоплення російського військового корабля. Знищення флагмана – це приголомшливий успіх у війні з російським агресором. Подальші дії дали старт звільненню острова Зміїний, розблокували судоплавні торговельні шляхи та знизили рівень загроз в акваторії Чорного моря. А ще сильно підірвали моральний дух ворога.
Окрім цього, російський ракетний крейсер «Москва» отримав номер двадцять шістдесят чотири в реєстрі підводної культурної спадщини нашої держави. У Міністерстві оборони України зазначили, за вісімдесят миль від Одеси знаменитим крейсером і найбільш затонулим об'єктом дна Чорного моря можна буде милуватися, особливо не занурюючись. Відповідно до конвенції ЮНЕСКО, усі сліди людської діяльності на дні Чорного моря в межах економічної діяльності нашої держави є власністю України. Точні координати, де Москву востаннє бачили на плаву, передали британці, а сам крейсер знаходиться на глибині сорок п'ять п'ятдесят метрів. Цей підводний об'єкт стане крутезним місцем для дайверів, адже піднімати Москву ніхто не буде. Окрім підводного крейсеру, поруч осіла й дюжина інших російських кораблів. І наприкінці новин дізнаємося, яку погоду слід чекати найближчі дні. Тож завтра у п'ятницю хмарно, опадів не передають. В ніч температура повітря становитиме плюс вісім градусів, а вдень до плюс одинадцяти. Вітер північно-західний до п'яти метрів на секунду. Попередньо вихідними повітря значно не прогріється. Тож не поспішайте з плануванням вилазок на природу. На цьому наш випуск добігає кінця. Не забуваємо підтримувати Збройні сили. Дякуємо захисникам за те, що ми у вільному місті і готуємося до Великодня. У студії з вами був Володимир Кравченко. Нехай чистий четвер принесе вам спокій і затишок. Бувайте!